Всім доброго дня! Сьогодні п'ятниця, 12 квітня. Я сходила в АТБ і не тільки. І трішки прикупилася. Значить, що я взяла? Паштет український, гусячий. Ну, як український? У нас в Україні продають його. В магазині АТБ гусячий, одна штука. Кукурудза цукрова. Колос, це я була в магазині «Клас». Є в супермаркеті, о, є такий в Харкові супермаркет «Клас». Значить, давайте я покажу все, що я придбала в супермаркеті «Клас». Значить, ось такий крекер цибулька виробництва Бісквітка шоколадна, та харківська теж фірма, такий крекер. Ціну я не пам'ятаю, я потім напишу. І я в класі ще придбала. В самому низу я потім покажу. Значить, що таке? Соєвий соус в АТБ. Гарна ціна зараз. Ті, хто люблять, раджу купувати. Значить, що ще? Магазин «Агромол» теж є в Харкові і в деяких містах і областях. Молоко 1,5 літра, 41 гривня, 3-4% жирності. Дуже гарно, дітки люблять, і я люблю. Ми полюбляємо, в общем. Хліб новобаварський. Теж 13,50, наскільки я пам'ятаю, це пів кіло. Пів кіло хліба нарізаного, дуже гарненько, смачно і м'ягесенько. Що ще я придбала в АТБ? Гірчиця. Я таку вже брала неодноразово, мені дуже подобається. Маленька, зручна, поїв і викинув. Значить, сметана яготинська теж зараз по акції. 15% ідеальний відсоток для жирності. Я придбала, звісно ж, дві. Ну, по одній це мало брати. І що? Щоб дуже було смачно зі сметанкою. Зараз іще сир кисломолочний, там теж на нього ціна акційна. Зі сметанкою і сир, сметанка, і ще чим посипемо сахарком, який зараз теж йде в нього ціна красненька. Так, ми його поставимо сюди, да? Щоб його теж було бачно за всіми моїми продуктами. О, ось так ось, да? Гарно. Значить, супермаркет «Клас», що ще я придбала? Зооленд. Дитяче зоологічне печиво, смачненьке. Теж в такій упаковочці. Раджу. І в супермаркеті «Клас» я ще придбала олію. Ось таку. Для смаження. Вона була 38,50 чи 38,40, щось таке. Ну, в общем, гарна ціна.
Так, що я брала неодноразово і по сей раз беру, це вівсяні пластівці цільнозернові. Дуже їх зручно готувати для тих, хто полюбляє, як тут написано. Бачите, і намальовано 3-5 хвилин, прокип'ятив і можна кушати. Вони м'ягенькі. В общем, купляйте. Що, попкорн. Готується в микроволновці зі смаком карамелі згідно інструкції. Все робите згідно інструкції, у вас тоді вийде велика смакота. Я раз думала, інструкція написана для дураків. Буду робити сама, як знаю. Ну, в общем, викинула, згорів. Що? В АТБ соус теріякі теж для тих, хто любить готувати. З різними соусами, смаками. Зараз на соєвий соус і на теріякі в АТБ червоний цінник. Сир гауда теж зараз по акції. Брусковий, комо, дуже смачненький. Комо взагалі продукція вся у них гарна. В общем, біжіть за сиром. І що ще? Мюслі. Це на те, що я зараз поціла дуже-дуже-дуже. Мені це подобається. Зараз також на нього красний цінник 49 гривень. Я можу сказати, що для цих мюслі 49 гривень це, ну, майже безкоштовно. І що ще набрала я? Олівки з креветкою. Полюбляю. Я такі вже брала, мені дуже подобається, дуже смачненько. І, звісно, набрала, ну що, звісно, набрала сирки «Ферма». Ось такі. Сирки, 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 сирки. Сирки, сирки. Ось всі мої покупочки. Ми сюди подвинемо. Хоча зараз я ще кое-що забула, принесу. О. Я ще купила в АТБ. Здогадайтесь, що? Яєчка. Зараз на них акційна ціна 23 гривні за десяток. От я взяла два десятка, бачите? Це все моє. Ось так. Все це я придбала сьогодні в АТБ, і в супермаркеті «Клас» я придбала олію, і печиво, і кукурудзу. От, всім дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!